У 2019 році у мене були фінансові труднощі. Я щойно втратила роботу, моя машина зламалася, і я була на межі виселення. Я попросила сестру, у якої на той час справи йшли дуже добре, позичити мені грошей, щоб покрити оренду на 2 місяці. Я пояснила, що це не подарунок, і я повертатиму гроші частинами. Вона категорично відмовилася, стверджуючи, що не поєднує сім'ю з грошима.
О Боже.
Я поважала її вибір, але так, це було боляче, тому що я її сестра. Я продала купу речей і врешті-решт встала на ноги. Повертаємось до сьогодення. У моєї сестри та її чоловіка важкі часи. Він покинув її, а в неї двоє дітей. Вона зателефонувала і запитала, чи можу я допомогти їй покрити орендну плату та рахунки за наступні пару місяців. Це майже така сама ситуація, в якій я була тоді. Я сказала: мені дуже шкода, правда, але я не можу допомогти. Я не згадувала про те, що сталося в 2019 році, але це було досить очевидно.